Коти – це не просто пухнасті компаньйони, а й справжні містичні істоти, які мають безліч секретів. Їхня поведінка, звички та навіть біологія приховують факти, про які знають не всі. Якщо ти думаєш, що вже знаєш усе про свого кота, то обіцяю, ці факти тебе здивують. Буду вдячна за підписку, поїхали дізнаватися новеньке. Ніс кота унікальний, як відбитки пальців у людини. Кожен кіт має унікальний малюнок на носі, який можна порівняти з відбитками пальців у людей. Якщо придивитися, то можна побачити, що поверхня носа складається з мікроскопічних виступів і заглиблень, які формують неповторний узор. Це не тільки цікава біологічна особистість, але й потенційно корисний факт. У деяких високотехнологічних країнах вже розглядають можливість використання сканування носів для ідентифікації котів замість чипування. Ніс кота також дуже чутливий, він здатний вловлювати найдрібніші молекули запаху, що робить його відмінним інструментом для дослідження навколишнього середовища. До речі, якщо ви помітили, що у вашого котика носик сухий або занадто гарячий, це може сигналізувати про його самопочуття, але теплий і вологий ніс – ознака хорошого здоров'я. Чи знав ти про таку особливість котячого носа? Можливо, твій улюбленець має цікавий малюнок, який нагадує щось особливе. Коти використовують муркотіння не лише для задоволення, а й для зцілення. Муркотіння котів – це не лише спосіб показати, що їм добре чи спокійно. Насправді воно виконує ще й важливу терапевтичну функцію. Вчені з'ясували, що звукові вібрації муркотіння мають частоту від двадцяти п'яти до ста п'ятдесяти герц. Ця частота сприяє зціленню кісток, зниженню болю, відновленню м'язів і навіть нормалізації кров'яного тиску. У природі муркотіння може бути корисним для самих котів. Наприклад, якщо кіт отримав травму або хворіє. Муркотіння допомагає йому відновлюватися швидше. Це своєрідний вбудований механізм самозцілення. До того ж, сам процес муркотіння споживає дуже мало енергії, що дозволяє коту залишатися у спокійному стані і не витрачати сили. Але це ще не все. Спілкування з котами, які муркочуть, позитивно впливає і на людей. Доведено, що перебування поруч із муркотливим котом знижує рівень стресу, тривоги і навіть покращує сон. Недарма котів інколи називають природними терапевтами. Отож, коли наступного разу ваш кіт буде муркотіти, знайте, він може не тільки висловлювати задоволення, але й лікувати себе, і навіть вас. А ви помічали, як муркотіння кота впливає на ваш настрій? Коти можуть пити морську воду завдяки своїм унікальним ниркам. Більшість тварин, як і люди, не можуть пити морську воду через високий вміст солі, який тільки посилює спрагу і може спричинити зневоднення. Але коти мають особливий дар. Їхні нирки такі, що здатні фільтрувати сіль із морської води, роблячи її придатною для вживання. Нирки котів побудовані так, що можуть утворювати концентровану сечу, що дозволяє їм зберігати необхідний рівень рідини в організмі.
навіть якщо вони п'ють воду з високим вмістом солі. Це спадок від їхніх далеких предків, які жили в пустелях і мали обмежений доступ до прісної води. Завдяки цій особливості коти можуть виживати в умовах, де інші ссавці загинули б від зневоднення. Ця суперздібність допомагає котам виживати навіть у несприятливих умовах. Наприклад, якщо вони живуть поблизу моря чи океану і мають доступ лише до солоної води, їхній організм адаптується, перетворюючи морську воду на джерело гідрації. Однак важливо пам'ятати, що в домашніх умовах це не означає, що слід пропонувати коту морську воду. Прісна чиста вода завжди залишається найкращим вибором для здоров'я домашнього улюбленця. Але знання про цю унікальну властивість показує, наскільки дивовижними є коти і як їхній організм пристосований до виживання. Чи знали ви, що ваш пухнастий друг може пити морську воду і залишатися здоровим? Це ще один доказ того, наскільки вони адаптовані і витривалі. Котяча мова містить понад сто різних звуків. Коти – справжні поліглоти у світі тварин. Їхня здатність видавати понад сто різних звуків допомагає їм спілкуватися з людьми, іншими котами і навіть висловлювати свої емоції. Для порівняння, собаки мають лише близько десяти різних звуків, що робить котів справжніми майстрами звукового діалогу. Мяукання, шипіння, муркотіння, гарчання, бурмотіння, клацання зубами – це лише початок їхнього вокального репертуару. Кожен звук має своє значення і використовується в різних ситуаціях. Наприклад, мяукання – це універсальний сигнал для людей. Цікаво, що дорослі коти майже ніколи не мяукають між собою. Це звук спеціально адаптований для спілкування з нами. Муркотіння зазвичай асоціюється зі спокоєм, але також може означати прохання про допомогу або навіть біль. Скрикотіння. Найчастіше ця реакція на птахів чи комах, які знаходяться поза досяжністю, але не тільки. На цю тему я маю ролик, підказка на екрані. Шипіння. Це чіткий сигнал небезпеки або агресії, зазвичай використовується для самозахисту. Довгі тягучі звуки. Це часто розмови з іншими котами, особливо під час шлюбного періоду. Цікаво, що кожен кіт має свій словниковий запас, який формується залежно від його характеру, досвіду і навіть взаємодії з людиною. Отже, наступного разу, коли ваш кіт почне розмовляти, прислухайтесь уважніше. Його мова набагато складніша і цікавіша, ніж здається на перший погляд. А скільки різних звуків видає ваш улюбленець, пропоную порахувати, і чи помітили ви взагалі це. Коти сплять сімдесят відсотків свого життя. Якщо ви думаєте, що ваш кіт занадто багато спить, знайте, це абсолютно нормально. У середньому коти проводять у стані сну близько дванадцяти-шістнадцяти годин на добу, а деякі, особливо кошенята або старші коти, можуть спати навіть до двадцяти годин. Це означає, що протягом усього свого життя кіт проводить у сні приблизно сімдесят відсотків часу. Але чому ж коти такі сонні? Спадщина від хижаків. Коти – природжені мисливці. У дикій природі полювання на здобич вимагає багато енергії, тому сон потрібен для її відновлення.
Навіть домашні коти, які більше не полюють, зберегли цю звичку. Це спосіб економії енергії для потенційного полювання. Дві фази сну. Котячий сон складається з двох фаз. Глибокий сон – приблизно двадцять п'ять відсотків часу. Під час нього організм кота активно відновлюється. Легкий сон – приблизно сімдесят п'ять відсотків. Це стан, коли кіт залишається чутливим до зовнішніх звуків і рухів. Навіть уві сні вони готові швидко реагувати на небезпеку або потенційну здобич. Погода і комфорт. Домашні коти схильні більше спати в дощову або похмуру погоду. Це пов'язано з тим, що природні інстинкти підказують їм зберігати енергію в періоди, коли активність в навколишньому середовищі знижується. До речі, у котів ще існують різні незручні пози для сну. А ви помічали це? Їхнє тіло надзвичайно гнучке, тому вони можуть відпочивати навіть у місцях і позах, які здаються незручними. Якщо ваш кіт спить, розтягнувшись на спині, це означає, що він почувається максимально безпечно і довіряє оточенню. Тривалий сон допомагає котам підтримувати здоров'я, відновлювати енергію, а також впливає на їхній емоційний стан. Недосипання для котів може бути так само шкідливим, як і для людей, і може призвести до стресу, хвороб і змін у поведінці. Тож, коли ви бачите, як ваш кіт солодко дрімає, не поспішайте його турбувати. Знайте, він не лінивий, а просто піклується про своє здоров'я. А яка улюблена поза для сну у вашого кота? Швидкість кота вражає. Хоча коти здаються нам спокійними і розслабленими, коли вони гуляють чи сплять, під їхньою пухнастою шубкою ховається справжній спринтер. У момент небезпеки або під час гри вони здатні розвивати швидкість до сорока восьми кілометрів на годину. Це пояснюється будовою тіла, адже їхні м'язи задніх лап надзвичайно сильні і дозволяють робити потужний поштовх, а гнучкий хребет допомагає максимально витягуватися вперед під час бігу. Вони створені для коротких сплесків швидкості, а не для тривалого бігу. Їхній організм не пристосований до марафонів, але коли мова йде про переслідування здобичі або втечу від хижака, вони проявляють свою природну майстерність. Домашній кіт може розганятися швидше, ніж середній велосипедист на рівній місцевості. Їхня швидкість порівняна зі швидкістю середнього гепарда на короткій дистанції. Хоча, звісно, гепард значно випереджає котів на максимальній швидкості. Під час бігу коти використовують не лише швидкість, а й блискавичну реакцію та здатність робити різкі повороти. Їхні пазурі забезпечують надійне зчіплення з поверхнею, а тонкі лапи дозволяють швидко змінювати напрямок. Домашні коти не завжди демонструють свої швидкісні можливості, але ти можеш це побачити, якщо кіт раптово почне нічний тигидик по квартирі. Час від часу вони проявляють свою природну потребу в русі, ганяючись за іграшкою або просто бігаючи без причини. Отож, коли наступного разу ваш кіт пронесеться через кімнату, знайте, ви стали свідком роботи природного спринтера. А як часто ваші коти влаштовують тигидики? Коти не відчувають солодкого смаку. Коли ви думаєте, що ваш вусатик може захотіти поласувати солодощами, знайте, що йому це зовсім не цікаво. Коти не відчувають солодкого смаку, і це унікальна особливість серед ссавців. Причина криється в їхній біології та еволюції, яка сформувала їхні смакові рецептори зовсім інакше.
Коти не мають одного з двох необхідних білків, які відповідають за виявлення солодкого смаку. Ця генетична втрата є наслідком їхнього еволюційного розвитку як м'ясоїдних тварин. Оскільки в їхньому природному раціоні ніколи не було солодких фруктів або іншої їжі з високим вмістом цукру, коти просто не потребували здатності відчувати цей смак. Їхній організм налаштований отримувати енергію з білків і жирів, а не з вуглеводів, які переважно містяться в солодких продуктах. Хоча коти не відчувають солодкого, їхні смакові рецептори дуже чутливі до інших смаків, наприклад, до гіркого. Це дозволяє їм уникати отруйної їжі, яка часто має гіркий присмак. Також вони мають надзвичайно тонкий нюх, який компенсує обмеження у смаковій чутливості. Але деякі коти все ж виявляють інтерес до солодких продуктів, але це пояснюється не смаком, а запахом або текстурою їжі. Наприклад, йогурт або морозиво може привертати увагу кота через вміст молочних жирів, які він може відчути і які є частиною його природного раціону. Навіть якщо кіт проявляє цікавість до чогось солодкого, важливо пам'ятати, що цукор і шоколад можуть бути небезпечними для здоров'я котів, бо цукор погано засвоюється їхнім організмом і може спричинити ожиріння або проблеми з зубами. А шоколад містить теобромін, який є токсичним для котів і може викликати серйозні отруєння. Ви можете бути спокійним, якщо улюбленець байдужий до тортів чи цукерок. Пропонуйте йому ласощі, спеціально розроблені для котів, які відповідають їхньому раціону і смаковим вподобанням. Коти розмовляють лише з людьми. Якщо ви коли-небудь замислювалися, чому кіт постійно мяукає, дивлячись прямо на вас, цей звук він видає спеціально. Унікальність котів у тому, що вони не розмовляють один з одним за допомогою мяукання. Це їхній ексклюзивний спосіб комунікації з людьми. У природі дорослі коти зазвичай використовують інші засоби для взаємодії – запахи, мову тіла та звуки, на кшталт шипіння або гарчання. Мяукання – це поведінка, яку коти розвинули спеціально для спілкування з людьми. Дослідники вважають, що це сталося в процесі одомашнення. Люди зазвичай реагують на високі тонкі звуки, а коти адаптували свій голос, щоб отримувати від нас потрібну увагу. Коли кіт мяукає, він швидше за все намагається нам щось сказати. Це може бути прохання нагодувати, відкрити двері, погратися або навіть просто бажання поспілкуватися. Також у природі кошенята мяукають, щоб привернути увагу матері, коли вони голодні або перебувають у небезпеці. Дорослі коти зберігають це дитяче спілкування для взаємодії з людьми, бо ми, як і їхні матері, швидко реагуємо на такі сигнали. Кожен кіт має свій унікальний стиль мяукання, який залежить від його характеру та твого сприйняття. Наприклад, деякі коти мяукають ніжно і майже пошепки, щоб здатися милими. Інші використовують більш наполегливі, голосні звуки, якщо їм потрібно отримати щось негайно. Вчені також помітили, що коти можуть змінювати тональність і ритм мяукання, щоб адаптуватися до реакцій своїх господарів. Короткі мяукання, привітання або привертання уваги, довгі й протяжні звуки, прохання, наприклад, про їжу.
Голосне й наполегливе м'яукання – невдоволення чи вимога негайної уваги. Низький, майже гарчальний звук роздратування або попередження. Коли кіт розмовляє з вами, це його спосіб створити зв'язок. Він вивчає ваші реакції, щоб краще зрозуміти, як отримати те, що йому потрібно. Це ще один доказ того, що коти не лише незалежні, а й дуже соціальні створіння. А як часто ваш кіт з вами спілкується? У стародавньому Єгипті котів обожнювали. У стародавньому Єгипті коти мали величезне значення і були священними тваринами, пов'язаними з богинею Бастет. Вона була богинею родини, материнства, захисту і водночас символом жіночої сили та граціозності. Єгиптяни асоціювали котів з Бастет, що сприяло їхньому культу як захисників дому та символів удачі. Коти стали священними завдяки своїй здатності боротися зі шкідниками, такими як миші та щури, що пошкоджували зерно. Після смерті котів муміфікували, щоб вони супроводжували своїх господарів у потойбічному світі. Це підкреслювало їх сакральний статус. Коти часто зображувалися на фресках та статуях поруч із Бастет. Їхній культ включав храмове поклоніння, а вбивство кота розцінювалося як серйозний злочин. Їхній статус як священних істот значно вплинув на єгипетську культуру та мистецтво, і відголоски цього поклоніння збереглися і до сьогодні. Коти мають три повіки. Коти мають не дві, а три повіки, що є однією з унікальних особливостей. Третя повіка розташована в кутку ока і має вигляд тонкої плівки. Функції третьої повіки – це захист від пилу та бруду, допомагає котам уникнути подразнень і травмувань очей, оскільки рухаються горизонтально, коли кіт моргає або проводить очищення ока. Також це зволоження, що зберігає здоров'я рогівки. Зазвичай третя повіка непомітна, але якщо кіт хвилюється, хворіє або стомлений, вона може трохи випадати, стаючи видимою. Ця додаткова повіка робить очі котів ще більш адаптованими до їхнього активного і незалежного способу життя, захищаючи їх від зовнішніх загроз. Як висновок, коти – це надзвичайні істоти, чия фізіологія та поведінка зберігають численні таємниці. Усі ці факти свідчать про їхню унікальність і здатність адаптуватися до навколишнього середовища. Коти – це не просто тварини, це істоти, що зберігають у собі таємниці еволюції, культури та нашого повсякденного існування. Чи вдалося вам дізнатись щось новеньке з цього ролику? Буду вдячна за підписку і до зустрічі у нових цікавих роликах.